Вісімнадцята година.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас третє відео по бектестингу, і сьогодні ми будемо застосовувати знання наші на практиці, тобто те, що ми вже зрозуміли, те, що ми вже можемо собі уявити, що ми хочемо торгувати, тобто який сетап, модель входу, логіку і так далі, наш контекст, наш О Т Т і тому подібне прописали, правила ризик менеджменту, ми все згадуємо з першого відео, прописані, тобто ми тепер вже маємо каскад. Цей каскад тепер треба застосувати на графіку. В який спосіб? Ми відкрили те, що ми вже знаємо з еф екс Replay, як у нас відкриваються таймінг, тобто сесії, і саме звідси налаштували наш графік і починаємо бектестити. І головна фішка в бектесті не гортання бездумне графіку, а ведіння нашої статистики. Статистики ведеться зазвичай в Notion, можна вести де завгодно, але Notion — це є достатньо зручна програмка для використання, і саме там ми розпишемо сьогоднішні парочку угод для наведення того, як воно працює з точки зору механіки. Так? Ось, щоб ми зрозуміли, окей, тут угода так-то відкривається, тут так-то записується сюди, тут сюди, такий треба комент дати і тому подібне, щоб ми на фоні нашої дистанції мали статистику, мали розуміння і з цього могли аналізувати і вибрати певні собі проблеми, або ж навпаки застосувати певний наш потенціал, який ми бачимо на графіку в лайві. Ось, давайте поїдемо. Отже, що я відкрив? Я відкрив ось вибірковий такий місяць, тиждень, ось який ми зараз проведемо бектест, щоб ми зрозуміли, окей, тут так відкривається угода, так записується і тому подібне. Тобто нашу всю механіку. Що я роблю, це стартую свій аналіз, звичайно, починаючи з настання нашої нової сесії, тобто дев'ятої ранку. Ось, у нас дев'ята ранку, що ми далі робимо? Звичайно, маємо проаналізувати. Окей, графік рухається туди-то, тому-то. Ось, і розписати собі, або, в принципі, запам'ятати, да, просто на графіку, і відносно того, чи у нас вимальовується певна ситуація, відкрити угоду. Як ми будемо відкривати угоду, по якому сетапу, якими принципами і так далі, ми розписуємо собі це окремо, звичайно, це все наші правила окремі. Ось, все, що ми маємо зробити, відкрити по ним. Тобто, наприклад, в мене розписані певні правила, по яким я відкриваю угоду. Тобто від п'ятнадцятихвилинного рейда, від одногодинного рейда, рейда через підтвердження на п'ятихвилинному або на п'ятнадцятихвилинному, в залежності від таймфрейму. Тобто одна година рейд, п'ятнадцятихвилинне підтвердження, п'ятнадцять ем рейд, п'ятихвилинне підтвердження. А все має відбуватися, наприклад, в якомусь пої теж зі старшого таймфрейму. Тобто ось таке правило прописане, і я по цьому правилу буду відкривати свої позиції, виходячи з мого контексту розуміння ситуації. Ось, тобто ми будемо вибірково ставитись до угод. Давайте проаналізуємо день дуже коротко. Отже, що в нас є? Це у нас є висхідний достатньо рух, який продовжується від зняття даної ліквідності. Пам'ятаємо ще, можливо, це було просто недавно, воно було тижневим зняттям в місячному імбалансі, Ось теж можемо подивитися, ось місячний імб, тижневе зняття і daily rate, так би мовити, і полетіли вверх. Що в нас відбувається далі? З чотиригодинного таймфрейму у нас достатньо красивий order flow малюється. Визначаємо собі глобальну ціль на цей весь рух, яку можемо досягти сьогодні, завтра, післязавтра. Ось е, мінорну ціль це буде previous day high, яка якраз буде служити ціллю на день. Чому вверх? Так, ви мене запитаєте, то, звичайно, тут все просто. Ось це отак робиться, в принципі, бектест. Вимальовується якийсь order flow, тобто CHoCH імбалансу, fulfill імбалансу, тут якраз таки робота previous day low, Asia low. У мене є певна теорія, що графік може порухатись вверх. Давайте подивимося на підтвердження, що в нас тут несе. Так, бачимо, що у нас імбаланс перекривається, і отримуємо даним рухом, тобто тут був проторгований певний об'єм, ось тут ми отримуємо певне підтвердження від брейкера. Да? Тут брейкер у нас відтворюється ось тут, і ми можемо розуміти, що графік йде достатньо сильно вверх. Ми бачимо тут скупчення ліквідності на одногодинному таймфреймі, я вже буду думати далі, як входити. Отже, що я роблю далі? Це, звичайно, йду на молодші таймфрейми і дивлюся, як мене ціна реагує. Тобто, що я хочу побачити? Хочу побачити, перш за все, якусь маніпуляцію. Маніпуляцію саме в ідеалі даного якби inducement а, можна сказати, п'ятнадцятихвилинного, звідки можна вже розглядувати свої позиції через п'ятихвилинне підтвердження. Чому? Тому що від зняття чотири години ми бачимо, що тут з CHoCH ом нашого fulfill ом імбалансу на годині відбувається вже order flow. Так, цілі, в принципі, наміщені зверху. Все нам, що треба тут зробити, це дочекатися, чи Франкфурт реально буде цікаво звідси стартувати. Це все очікується через confirmation. Confirmation може бути I M P, confirmation може бути любий R B, може бути break of structure, все в рамках вашої торгової стратегії. У мене це буде імбаланс або breaker. Тобто у нас може ще бути за методикою breaker, як це я позначив на одногодинному, тобто мені підтвердили об'єм за допомогою ось цієї історії. Чому? Тому що вона тут раз е, з імбалансу попрацювала, тут закріпилася свічкою вверх. Тобто все ж таки вверх газує. Окей, це щодо аналізу. Щодо того, як у нас працює ситуація тут, звичайно, ми притримуємося O T T, тобто я навіть якщо би тут хотів набрати позицію, я би її не зміг, тому що це була сьома тридцять, а я набираю з дев'ятої ранку, тобто я цього притримуюсь, да? Цього, без цього ніяк. Отже, гортаємо графік. Що у нас відбувається? У нас відбувається рейд ліквідності саме в нашій зоні п'ятнадцятихвилинного ось цього, получається, фракталу, да, який виступає inducement ом для даної всієї зони інтересу. Ось, і що я хочу побачити, це підтвердження певне, на якому таймфреймі, на п'ять ем, як я казав, що в мене йде по торговій стратегії. Тобто про, по ідеї мого е, backtesting у, де воно в мене буде, от я думаю, буде тут, тобто breaker е, тут закріпиться теж, то це може бути як за брейкером, так і за получається, нашим імбом або the break of structure, все в залежності від того, що ви хочете використовувати. Ми його ще не отримаємо, зараз ми його отримаємо. Тобто я можу тепер, наприклад, війти в позицію. Як буде виконуватися вхід в позицію? Зі стопом сюди, з take профітом на нашу зону previous day high. Де ми можемо тейкатись, теж все в залежності від вашого, від вашої стратегії. Я вибрав собі, що в мене previous day high, звичайно, це буде таргетом на день, і виходячи від того, що я відштовхуюсь кардинально від чотирьохгодинного імба з годинним підтвердженням, з п'ятнадцятихвилинним order flow через п'ятихвилинне підтвердження кінцеве, тобто в мене достатньо тут досить довга і конкретна вибудувалась ланцюжок, да, дій, куди я можу привести графік. І е, таргетом на день виступатиме previous day high, виходячи теж з аналізу, так як в нас компресійна ліквідність зібралася ось тут, то буду тейкати сюди. Куди більш така ціль локальна, це, звичайно, це ось це ціль, яка виступає таргетом з Азією High, який починається ось тут. Це буде більш така консервативна таргет, консервативний таргет. Більш такий дуже сильний таргет, це, звичайно, сюди, але сюди я не знаю, чи ми сьогодні дійдемо, в принципі, да, цього не можу знати. Отже, давайте подивимося, як відпрацює графік. Ось так, таким чином. Отже, що ми бачимо, в принципі, все вималювалось відносно нашої торгової стратегії, як ми маємо війти в позицію. І давайте попробуємо війти в позицію, да? Як ми згадуємо, це у нас виглядає через F X Replay. Ось так, ось так, так, маркетом чи ліміткою. В даному випадку це буде лімітний ордер, щоб забрати у нас якраз таки там, де у нас відбувався відбувалось підтвердження, да, нашої угоди. Ось така вимальовується історія, тобто графік знаходиться вище, нам потрібно відштовхнутися нижче і полетіти вверх. Ну, по нашій ідеї так це має виглядати, да? Ось, окей, давайте подивимося, як буде розвиватися хід подій. Отже, що я включаю, це включаю ось так і летимо. Ось, окей. Лондон відкриває, доставляє нам, в принципі, take profit. Ще треба з цього винести, да, і коли у нас закрилася угода. Отже, просто підтвердити собі, що да, все, реально відкрили, ось баланс прибавився нашому <laughs> демо-рахунку на бектесті, да, це окей, супер. Ось ми вималювали собі певну теорію, і цю теорію ми маємо записати собі тепер в журнал зі всіма скріншотами, щоб у нас все було чітко. Як це записується? Ось виглядає як журнал. Да, це є в Notion створений журнал бектестингу, де ми можемо записувати свої угоди. Тут є певна статистика, яка ведеться, тобто який там можна будь-який абсолютно аккаунт баланс написати, у нас буде підсумовувати статистика, профіти, вінрейт і так далі, окремо по вінрейту, трейдам і тому подібне. Тут у нас по напрямку short-long і так далі, по місяцям, по дням, по моделям входу, як це було прописано раніше. Ось, все ж те буде слідкуватися якраз того, як ми будемо створювати наші угоди безпосередньо. Отже, давайте подивимося. Трейд був відкритий двадцятого лютого. Ось, пишемо двадцяте лютого, February, вибираємо, щоб у нас підслідковувалася статистика. Далі наш аккаунт backtesting, це по євро, це так, не в шорт, а в лонг, це у нас далі через п'ятихвилинне підтвердження. Ось так, result win получився, лондонська сесія, відбув, відбувся вхід, ризик один, прибуток три тисячі чотириста, якщо не помиляюсь, да? три тисячі чотириста, три тисячі п'ятсот навіть, три тисячі п'ятсот, але я там вписав, у нас виходить, я там писав цей, ну, баланс сто тисяч, значить, мені треба тут переправити на сто тисяч і буде рахуватися чітко. три з половиною winrate, ой, R R дорахувався. Ось так це виглядає з, з точки зору трейда. Далі, що нам треба зробити, це описати свою позицію, покидати скріншоти. Давайте покинемо скріншоти. Ось е, який. Е, насамперед, це є daily. Да, чому ми йшли? В принципі, ми тут зрозуміло, у нас був рейд ліквідності знизу, перша F T A виглядала цей фрактал, і ми це записуємо далі в журнал, звичайно, сюди. Ось, кидаю собі скріншот, далі переходжу чотири години і тому подібне. Тобто тут ситуація доволі, доволі така проста, проста задача, але вона достатньо ефективна, адже якщо ми пропишемо всі свої таймфрейми, то ми будемо роз-, будемо розуміти, окей, ми відкривали, тому що ми відкривали так, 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 окей, супер клас. Окей, давайте я записав всі тут, е, скріншоти, впровадив, так би мовити, з чого воно складається. Отже, daily. Відмічаємо, звідки куди. Ось, можливо, ще можна підписати навіть, ну, але щоб ви просто розуміли. Ось. Далі чотиригодинний order flow, який був якраз таки причиною, чому виконувався вхід в позицію. Одногодинна інформація, яка нам дає, що тут годинний імбаланс, який фулфілився, так, більш чіткіша картинка видно, як, наскільки тут багато ліквідності збирається. Далі, що у нас п'ятнадцятихвилинна історія, де вже я трошки підписав, і це важливо, адже ми можемо забути через якийсь час. Ось, що у нас чотиригодинний рейд, один, одногодинний імбаланс, через одногодинний confirmation летить вся історія вверх, через п'ятнадцятихвилинний order flow, якраз таки, який тут вимальовується. Далі, що у нас п'ятихвилинна історія, це у нас якраз таки видно, звідки ми заходили в позицію, звідки, який п'ятнадцятихвилинний order flow виглядав і тому подібне, де в нас стоп стояв чітко за таргетом, за знятою ліквідністю по п'ятнадцять ем і на таргеті previous day high, тобто підписано, щоб розуміння було. Отже, окрім цього, треба ще собі підвести деталі о пропозицію, тобто де як вхід виконувався від order flow по чотири години, від чотиригодинного рейда P D L L, далі отримали роботу на один H в вигляді fulfill імбалансу і breaker block confirmation. Все, і далі діапазон, який у нас був з старшого таймфрейму, тобто ми пам'ятаємо, що це є weekly rate, який якраз таки виступає в T A для даної корекції, це є daily B S L ліквідність, це написали, це треба розписувати. Отже, так статистика буде вестись правильно. Ми можемо сюди через рік зайти і зрозуміти позицію, розумієте? І не, І якраз таки прописати, зрозуміти свій прогрес. Ось свій прогрес. Це є головний фактор, головний чинник того, чому ми робимо бектест. Після того, як все записано, ми вертаємося в F X Replay, да? Може, можемо побачити, як наш день тривав в подальшій е, мірі. Це я можу просто next session клацнути, next session клацнути. Ось, е, закрився, закрився, в принципі, наш день. В залежності від того, чи у нас є, наприклад, теж місія нашого бектесту не тільки зрозуміти відпрацювання своїх тих чи інших угод, а зрозуміти відпрацювання, наприклад, свого контексту. Тобто що, наприклад, сьогодні, я от вчора вже, я вивів собі контекст лонговий, а угод не набрав, но контекст відпрацював, тобто логіка в голові тримається. Я можу записати даний день в статистику, окей, в мене була така ситуація до. Я отримав такі-то підтвердження, таке-то і тому подібне. Закінчилось все так. Окей, чи в мене синхронізувалось до і після, супер синхронізувалось, поїхали далі. Тренується контекстне бачення, а не тільки, наприклад, позиції, на якими ми фокусуємося, на жаль, найбільшим чином. Ось, наступний день, так, наприклад, теж відкрився. Що ми робимо? Теж його аналізуємо. Як? За принципом таким же ж самим. І в залежності від ідеї, в залежності від місії бектесту, наприклад, нам теж треба зрозуміти контекст, про який я зараз говорю. Що ми робимо? Наприклад, відмічаємо далі, звичайно, наші імби. Ну, відмічу початок. Ось початок, і тут початок, да, ось два імбаланси маю. Ось, е, наприклад, з ними хочу попрацювати. Ось через них, тому що. Чому? Чому? Тому що агресивний рух, тому що order flow, в принципі, та й продовжується, чому б і ні. Ось, і все несеться догори. Ось, як я можу працювати, це вже питання до молодших таймфреймів, звичайно, допустимо. Ось, наприклад, в мене є певна ціль. Це у нас ось ця ціль, певна друга ціль, previous day high, це ось ця ціль. В залежності від того, як у мене тут працював графік, теж собі вимальовую певні деталі. Ну, давайте. Ось, що у нас тут? Ну, P D H. Він зверху, який, в принципі, так, працював тут із імбалансом, але я ці імбаланси не сприймаю супер якісь розворотні. Чому? Тому що поки мені не довели зворотні з іншої сторони, а мені не довели зворотні в вигляді двох імбалансів чотири годинних, я буду рухатись далі. Рухатись далі через як? Через чотири години імб, в діапазоні даного імба буду очікувати рейд ліквідності, це Asia Low, або вже похід на Азію, на ось цей імб, якраз таки він буде в discount зоні даного діапазону. Ось, щоб я зрозумів, чи я там можу набирати свою позицію, допустимо. Ось, допустимо, позицію. А якщо не позицію, то розписати, в принципі, контекст. Да? Він лонговий, сто відсотків. Тут я розмітив кучу всякої історії, але ми знаємо, що тут є один імбаланс, тут є другий імбаланс, якраз на межі імбалансу є годинний фрактальна ліквідність. Окей, супер. Що дивимось далі, як ціна реагу-, реагуватиме. Окей, спускається далі. Чи в нас отримується реакція від Asia Low? Ні, не отримується, ми йдемо далі ще на дану ліквідність. Все, ми тепер в зоні нашого ін-, інтересу, і ми, наприклад, хочемо тут позицію набрати. Як? Да? Через то саме. Наприклад, якщо в нас годинний рейд, я хочу п'ятнадцятихвилинного підтвердження. Якщо я його отримую, я заходжу в позицію. Давайте подивимося, як в нас реагує ціна далі. Отже, заходжу на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Чи в нас мене, мене ще тут нічого, в принципі, немає, на жаль.
Ось. І я так здогадуюсь, в мене години підтвердження вимальовується, та це rejection блок, який, наприклад, теж в мене прописаний в торговій стратегії, з якого, з яким я можу працювати через тест його, да? І поїхали. Через тест п'ятнадцять хвилин підтвердження і поїхали. Отже, давайте я його відмічу вже. Свічка, да, свічка закрилась, навіть протестувала. Окей, супер. Маємо ситуацію, клац, все. Так, з п'ятнадцяти хвилин підтвердження мені не потрібно, тобто мене влаштує певний, о, да, все, отримуємо, це є певний breaker. Тобто, чому це breaker ом вважається? Ну, все дуже просто. Він працював з ліквідністю або неефективністю. Він працював з п'ятнадцятихвилинним інвертованим імбалансом, в даному випадку це ось цей, теж прописаний в торговій стратегії як імбаланс, яким може працювати. Ось, і через п'ятнадцять хвилин теж підтвердження від тесту годинного rejection блоку в чотирьохгодинному імбалансі по чотирьохгодинному order flow. Нічого не міняється з минулого дня, тут позиція ідентична, тільки через п'ятнадцятихвилинний рейд, можливо, для вас трошки складніше. Так, дивимося по ризик reward. Що у нас тут? один дев'яносто два. Ну, треба двоєчку, двоєчка буде нижче. В принципі, в залежності від ер ер може пересунути свою точку е, входу або точку легеньку, легеньку точку профіту. Ну, це все, все в залежності. Окей, давайте ось так, закриємо теж ордер якийсь на, ну, на один відсоток, тому що в ризик reward і так написано, ліміткою, все правильно, через п'ятнадцять хвилин підтвердження. Окей. Очікуємо, закриваємо. Лондон, ой, Нью-Йорк закриває, якраз таки в закриття О Т Т, все чітко. В принципі, що ми робимо? Розписуємо собі позицію в нашому торговому журналі і летимо далі. Зараз я розпишу, подивимося, як друга позиція розписана, і можемо на цьому завершувати. Отже, записали свою позицію, є скріншоти, є опис, є дані. Ось бачимо, чому набирали, тому що продовжується рух вверх до потенційної F T A зони, яка підписана на графіку, все чітко, зрозуміло і ясно, чому був виконаний вхід, правила не змінюються. Тобто я в своїй стратегії ввів такі можливості входу, я по ним виконую входи. Я не виконую їх, ще раз повторююсь, в якийсь рандомний час. Да, в нас є чітка сесія, чітка година, чіткий діапазон годин, Чітка робота з Азією, з previous day high, previous day low і тому подібно, імбалансами, і це все прописано, щоб воно мало бути, мало вигляд, це в подальшому в наших скріншотах, як бачимо, наприклад, тут Asia High Take Profit Target, чотири H Rate, чотири H Imp, да, помилочка, чотири H Imp один H Rate, малося на увазі п'ятнадцять хвилини Entry Confirmation Breaker Block, і через е, потенційний order flow, який зародився після е, ось тут тесту нашого інвертованого братана імбалансу. Ось е, статистика тут є, і прикол в тому, який, <laughs> да, що в нас вона ведеться сюди, і ми бачимо профіт п'ять з половиною на двох угодах, в принципі, ще не сильно важливо, але да, у нас є статистика, да, ось який average ризик reward, яка сума ризик reward, скільки угод було відкрито, скільки ось тут є окремо розписано в лонг, в шорт, в лондонську кілзону і так далі. Євро, U S D по місяцям. Прикиньте, зробите місяць, офігієте, скільки статистики може зібратися по дням і по моделям входу. І, наприклад, теж трошки такий лайтовіший бектест тут зроблений е, безпосередньо нашого, наприклад, теж е, тут зараз веду. Да, одного з сетапів, одного з входів логік за двадцять двадцять третій рік, де я відкрив сорок шість позицій, і тут теж вималювалась певна статистика, яка по-іншому виглядає, суть її. Однак, воно, як бачимо, сімдесят сім ордерів, шістдесят відсотків приросту, winrate шістдесят п'ять відсотків, і це у мене є. Да? Тобто я цю статистику можу проаналізувати і відкрити абсолютно кожну угоду, яка буде схожим способом написана, де у нас є дата, пара, напрямок, ризик reward, чому, скріншоти. Ось тут так само. Ось так воно виглядає. І це все мається робити за таким способом, щоб у вас було е, з чим працювати, да? Щоб не було впусту, щоб ви не вигортали графік впусту, а й відкрили, не відкрили, пропустили, завтикали і тому подібне. Ні, чітке tracking, tracking position, tracking context. Да? Допустимо, да, так, що на остаток, що я ще скажу, достатньо таке важкувате відео може получитися, але да, цього це необхідно, щоб зрозумілося. Наприклад, ми навели собі previous day high target, daily F T A target, і, допустимо, хочемо подивитися, чи туди відпрацює позиція, не що позиція, а в принципі контекстна складова нашого дня. Ось, бачимо, що ми досягли, допустимо, да, daily нашої F T A-шки, яка якраз таки була ось тут, і ми собі теж ввели це в скріншоти окремо. Теж, допустимо, я візьму скріншот ось сюди до нашої угоди останньої, відкритої ось тут, і я внизу написав досягнення daily, daily F T A.
F T A згідно контексту. Ось. Це теж має вестись, якщо у вас на це є така ідея. Ось, якщо так досить достатньо коротко, но ефективно пояснення того, як мається вести статистика. Ми ще побачимось на стрімі. У нас буде окремий стрім, хто дивиться пізніше, він, напевно, вже лежить в записі, де ми проведемо live backtest трошки більший, одразу з відповідями на питання, записуванням і тому подібне. Поділюся от тим, власне, шаблончиком бектесту, щоб у вас теж могла одразу, так би, сходу з діла вести статистика, щоб не треба було цього придумувати, в кого цього немає, допустимо. І це, я думаю, буде достатньо корисно. Побачимось незабаром, буде ще дуже багато цікавого. Якщо дуже сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо у вас є питання, запрошую в коментарі, відкриті абсолютно до кожного і до абсолютно любого питання. Всім гарного дня, щасливо і побачимось.